Вирішили ми все-таки піти на трамвай і не випробовувати ні себе, ні когось. Тому зараз ми прямуємо на зупинку. Зупинка там. І стоїмо на червоному світлі. Зараз ми на такому широчезному перехресті. На якому черговий?
То є перехрестя вулиці Івана Павла II і Алеї Солідарності.
Перехрестя вулиці Івана Павла II і Алеї Солідарності раптом ви не почули. А ще ззаді нас один з мільйона, мабуть, Макдональдсів у Варшаві. Їх тут на кожному кроці. Так що, якщо раптом ви боїтеся, що не буде що поїсти, то не переживайте. Макдональдс точно знайдеться. Приїхав наш трамвай. Це наш трамвай? А ми стоїмо на перехресті.
Має поле.
Отже, ми приїхали вже в старе місто. Піднімаємося тут сходами. Звідси ми приїхали. І ось такий отут замок. Зараз ми ближче підійдемо і вам це покажемо. Ось вам і старе місто, про яке я чула, що в Варшаві воно не настільки красиве, як у Кракові чи в інших містах.
Стадіон Народовий.
А от зараз ось. Тут такі історичні будиночки збоку. Ну, звичайно, багато кав'ярень різних, тематичних, не дуже. І зараз ми все це пройдемося. А це, мабуть, залишки мурів. Там позаду.
А після джазового фестивалю ми вирішили, що найкраще буде зараз підійти до річки. В старому місті ми вже багато що подивилися, я не думаю, що воно чимось аж надто ще відрізняється. А от на річку, на Віслу буде подивитися дуже цікаво. Тому йдемо на річку. Всім доброго ранку! Наш другий день у Варшаві почався отак. Ми вже поснідали, а також вибрали, скажи привіт,
Всім привіт.
вибралися вже в торговий центр, який нарешті відкритий. І що я вам можу сказати, він величезний. Особливо порівняно з нашими львівськими. І ми пішли на шопінг, куди побачимося трошки пізніше. А ще я не могла вам не показати той фонтан, на який ми зараз піднімаємося. І зараз покажу вам ближче. Така лаунж-зона, фонтан, і ми не туди вийшли.
Походу основна частина зроблена штуку.
Зараз ми вже трошки вирішили зробити перерву. У нас 4-та година. 4 години минуло дуже-дуже непомітно. І, в принципі, найбільш продуктивний шопінг у нас вийшов H&M. Ось. Також я не могла не забігти в Sephora. І трошки пізніше покажу в оглядах, що я там купила. Сподіваюся, мені все сподобається. Зараз сидимо ще, присіли відпочити трохи. Шопінг дуже втомлює. А потім вже збираємося ще на один поверх. Скільки тут? Ми два поверхи вже оббігали. Два поверхи ми вже оббігали. Залишився третій, ну і четвертий — це вже суто ресторан. Ну, залишився ще один поверх. Сподіваюся, буде все ж також дуже продуктивне. А загалом я дуже задоволена сьогоднішньою прогулянкою по торговому центру, якщо це можна так назвати. І побачимося пізніше. Зараз 7:30 вечора, і ми тільки щойно закінчили шопінг.
Персик.
П'ємо Ліптон з персиком і сидимо, відпочиваємо навпроти цікавого фонтанчика.
Звідти лиється вода. Одним словом, купол
Треба було зняти, як ми в туалет ходили.
Ха-ха-ха. Одним словом, купол, під яким знаходиться весь цей торговий центр, спочатку здавався дуже маленьким, але 7-годинний шопінг підтвердив протилежне. Одним словом, ми трохи стомлені, але багато всього накупляли.
Багато. Я вже замахався носити то все.
Носити доведеться багато, нам ще в Прагу їхати, це взагалі буде дуже цікаво. Ось,
На Софію закинув, все буде таскати.
і зараз ми збираємось додому, помаленьку, прогулянковим кроком. А завтра в 7 ранку виїжджаємо в Варшаву. І на квартирі тоді побачимося. Ось, і нарешті ми вже на квартирі. Зараз 9 вечора, на дворі вже потемніло. І ми дісталися дому, переїхали двома трамваями. Насправді, до речі, як будете в Варшаві і трошки надовше, все-таки краще брати якийсь чи то добовий квиток, чи які там інші є, ми брали на вихідні, тому що це набагато вигідніше, ми їх вже від'їздили, напевне, раз 5. І витратили б набагато більше на транспорт, ніж 24 злотих, які коштував нам на 3 дні проїзний. 24 злотих, так? Ось. Тому завтра нас вже в 7 ранку чекає автобус на Прагу. І сьогодні ми ще поїмо, відпочинемо і підемо спати. Тому всім гарного вечора і побачимось завтра.